Слава Україні! П'ятниця, сьоме жовтня двадцять другого року. Вчора копали малину до темна. От. Сьогодні потихеньку починаю пакувати. Пакую сам, щоб ніде ніякого пересорту не було. От, щоб все було чітко. Це, от, я думаю, ви по стеблі зрозуміли, що це Баб'є Літо два. В нього і корінь як в дерева, і самі пагони такі, що таким секатором доволі важко перерізати його. Треба молоткового брати або вже такого сучкоріза. От. Гляньте. Розумієте, так? От. І починаю пакувати. От перше замовлення, вірніше друге, перше замовлення, там людина поки що не підняла трубку. От, думає, мабуть. От. Це друге замовлення. Таке масивне трошки. От. Вирішив таким способом почати пакувати, бо якщо окремо по десятках пакувати, це виходить, вони не можуть плотно лягти один біля одного, бо корінь там кострубатий. От, і рветься пакет, і якби трошки неважняцьки. Вирішив ось таку, які в мене є коробки, щоб не купувати на пошті, щоб отримувач ще й за це не переплачував, то познаходив коробки, які є. Ось сюди влізло мені, зараз скажу, шістдесят штук влізло. Обрізаю покоротше, бо якщо все добре, думаю, повинно влізти ще один ряд. Ось вверх так само пакетом це все закриється. Ще один пакет і якби ще один ряд шістдесят штук, сто двадцять, а остальні вже в другий ящик, ну в другу коробку, бо якщо ще наростити якби ще вверх, то вона не підніметься, по-перше. От, а по-друге, я думаю, що дуже багато об'ємного буде, об'ємної ваги і буде гірше по вартості в доставці. Ось така в нас картина по малині. Накопали чимало. Кадіка не буду показувати всередині, бо хм, без сліз туди не глянеш. <laughs> Грузили вчора малину, темно було, загалом попочистити треба його. Ось така картина. Так що, хто замовляв малинку, я вже частину продзвонив, буду далі дзвонити, казати, що відправочка буде на протязі буквально декількох днів. Все повідправляється і, можливо, через неділі дві, ну не декілька днів, можливо, неділю повідправляється, бо там ще й чорного подвой. До речі, кому підщепа потрібна, чорного і не тільки, набирайте, проконсультую, що є, і по цінам, і взагалі, які питання будуть цікавити, відповім. Я не завжди на зв'язку, але якщо додзвонюєтесь, то якби радо допомагаю.
О, тому кому потрібна підщепа, і грецький є, і чорний є, і ведмежий буде, бо ще не копали. От, і є ще інші підщепи, загалом наберете, кого цікавить. Ще й ведмежого горіха трохи є, небагато залишилося зовсім. О, така картина. Так що, можливо, ще й малини хто хоче, то поки ще є, час є. Е, хлопці, що копають, є. Ну, я теж з ними якби присутній. О, тому кого цікавить, ну вже далі, якщо пройде неділька, я далі вже малину відправляти не буду, вже перейдемо на фундук і інші культури. Тому майте це на увазі. Кого цікавить малинка смачна, є полана, є ось баб'є літо два, є літня, в кавичках, монастирська, яку я колись з монастиря привіз під Білорусією в село таке є перед Зарічним Серники. Там я працював на жіночий монастир. Там я робив фасад їхньої контори, така двохповерхова здоровенна. Шпаклював сам всього собора всередині, малярку робив. От, ну, ну і з помічниками, але шпаклював я. Там висота була цікава, то я вже й не пам'ятаю, ну, здається, близько двадцяти метрів до, до купола. Ну, там високо. Помічників ноги трусилися довго, поки там лазили. О, так що це звідти я привіз монастирську малину. Дуже класна, літня, вона крупна, дуже врожайна, просто капітально врожайна. Вона така, ну, якби кругла, не, не сильно видовжена, більш до круглої і така доволі крупна ягода. От. Товарна, вона не тече. Ну, потребує шпалери, бо нагрузка в неї, та там пагони одразу лягають. В неї цікаво, що от баб'є літо коренева, а в неї в два рази, в три рази менше. Вчора кучку наложили там по двісті двадцять штук, то баб'є літо була в три рази менша кучка, ніж от. Ой, в монастирської в два рази була менша кучка по кореневій, чим баб'є літо два. В два, в три рази. От. Ну, ось, а, є ще полана, кого цікавить, теж її чимало. Джон Джей буду копати, але там його багато замовили, навряд чи що там ще залишиться. От, Хімботоп теж забронювали всі саджанці. От. Ну, а баб'є літо у нас просто дуже багато, дуже багато її. Вона смачна, і місцеві у нас забирають, і перекупи теж беруть на холодильник. От, тому її у нас багато. І літньої теж вже трохи вистачає, якби розрослася гарно. Так що така картина, кого цікавить, я номер залишу в коментарі, закріплю його під відео. От, дзвоніть. Зараз он біля телефона, пакую на зв'язку через гучномовець, можу переговорити, проконсультувати, що кого цікавить.
Здається, все виклав. Стараюся, бачите, максимально мінімалізувати вартість доставки саджанців. От і коробку беру, і пакети, все повністю, якби нічого не враховую. От. Ну і стараюсь по об'єму зробити якомога меншою, щоб дешевше була доставка, бо якби тарифи ростуть, відповідно ж, ви знаєте, що солярка у нас топливо було шістдесят п'ять навіть у нас дизель, зараз п'ятдесят три на ці дні. От. Ну, в середньому п'ятдесят три п'ятдесят п'ять. Ось така картина, тому я розумію, що тарифи піднялися, бо це ж нова почта, вони ж не на електриці їздять, а на, на паливі. От, тому це все зрозуміло, але щоб замовнику дешевше була доставка, от стараюсь якомога е, здешевити при можливості. От, тому ось такі саджанці, ось бачите, сікатор лежить стандартний, ось така коренева, шістдесят штук. Всі живі, мертвих не відправляємо, сенсу немає. Ось така картина. Так що, кого зацікавило, зараз тут ще трошки перепрівшої тирси, небагато сипну, щоб посилка не, не важила сорок кілограмів, бо це теж вони все врахують. От. Закрию пакетом, наверх ще один пакет, можливо, якесь ребро покладу, щоб не рвало. От. І таким чином влізе ще один ряд. Я думаю, що це буде приємно для отримувача, бо якби зараз запакував би, то ще чотири таких мінімум треба, то це ой-ой-ой. Загалом така картина, друзі. Кого цікавить, звертайтесь. Буду консультувати, буду підказувати. От. По посадці відео в мене є. До речі, всі, хто купляєте, хто садить по-своєму, то якби нарікань, щоб не було по приживанню. Я вам раджу, посадіть так, як я раджу, і проблем не буде. Є там в Вайбері мені одна людина тільки сказала, що саджанці погано поприживалися. Здається, полану вона купувала, треба ще було дивитися. От, відео мені зняла, я попросив. Ну там нічого, що я радив, не зроблено. Загалом біда, там викопана ямка, ледь прикидано. Відео, до речі, вони є, я, можливо, змонтую в YouTube. Там навіть на деяких саджанцях корінь видно. Тобто, як-небудь копнули, як-небудь всунули. От, відео знімали, і я не бачив, щоб вона там поливалася, бо з осені залишилися, знаєте, як закидаєш лопатою, то горбики залишаються. І з осені ці горбики так і до весни залишилися. Тому, якщо так садити, то краще не купувати, не тратити кошти, бо це марна справа. От, вони кажуть, сказали так на словах, що свою садять так і все класно. Ну, на словах то На словах можна багато чого по, попридумувати. От. А так то, в принципі, випадів дуже мало. От. Я думаю, з таким корнем то випадів е, обмаль буде, мінімум. От. Посадіть, як я, це нічого там складного немає. Е, викопуєте, якщо густо садите через тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, просто можна траншейку прокопати. От. Вставили, присипали і садити, щоб рівень був, верхній корінь майже на рівні з землею. От. Ви присипали землею, полили, воно все всілося. От. І вийде, що він всівся, ви ще раз земелькою присипали трошки, і вийде, що корінь в ґрунті. От. Далі мульчуємо. Ну і при бажанні ще раз можна полити. Це вся посадка тут якби простіше простого. Це, це взагалі такі ази, знаєте, що може дитина посадити і приживеться, і все буде добре. Ну, так що в цьому нічого складного немає. Малина культура взагалі не особливо проблемна. Тим більше нашу ми ніколи ніякими хімікатами, отрутохімікатами не обробляємо. Росте, плодоносить, смачна, корисна ягода, що ще потрібно. Тому, що купуєте саджанці, платите кошти, то вже, будь ласка, посадіть, як положено, а не просто всунув в землю. От. Ну, отака картина. Це якби ізлішки. Там я вишлю в заміну, але більше справи з ними мати не буду, бо то не є серйозно. Якось відео спаяю, воно є в вайбері. Я вже зберіг собі, спаяю відео, покажу, щоб не бути голослівним. Ну, люди різні, так що тут якби, можливо, змоги не було потім доглянути, це таке діло, але претензії виставляти то не варто було би, але діло таке. Загалом все, шістдесят штучок, допаковую, зараз чик-чик і ще трошки азимінки там заброньовані були, допакую і відправляю. Все, друзі, всім мирного неба, гарних врожаїв, почуємось.